Юна Анастасія Приходько мріє стати такою ж відомою зіркою, як і її доросла тезка. Саме тому дівчина займається співами, танцями, а також відвідує театральний гурток в Центрі художньо-естетичної творчості учнівської молоді Новомосковського району. А якщо по-народному, то в будинку школяра.
Мені це дуже подобається. І ми їздимо, наприклад, по театральному ми їздили в Полтаву. У нас був е, ярмарок, і ці ну, як сказати, емоції дуже вражають. Тому мені сюди дуже подобається тут ходити.
Пивовар Людмила, хоч і не мріє стати зіркою, та все одно день за днем розвиває свій талант. Дівчина обожнює малювати, а для того, щоб розширити свій кругозір, вже місяць відвідує гурток петриківського розпису.
Я рисую карандашом, красками, и вот я решила для разнообразия пойти на этот роспись. Ну, мне нравится эм, колористика, там цветы всякие, ну, красиво. Это если украсить что-нибудь, это очень красиво будет.
Таку велику для району подію не міг обійти увагою благодійний фонд «Твій рідний край», заснований за ініціативою народного депутата України Вадима Нестеренка. Кожен з гостей свята отримав від фонду подарунки у вигляді блокноту та кулькових ручок. Окрім того, народний обранець Вадим Григорович запропонував керівникам закладу провести конкурс серед вихованців, а для заохочення розказав про головний приз.
У прошлому році ми провели подібний конкурс у гімназії номер три в місті Новомосковськ. І той клас, який переміг там по, і по, по загальним показникам по школі, ми обіцяли зробити їм такий подарунок. І на останньому дзвонику в цьому році на провісні ми вручили приз тому класу, який переміг, саме екскурсію до міста Київ. Вони мали змогу відвідати і стіни Верховної Ради, і інші великі історичні міста на нашій столиці.
Конкурс в центрі обов'язково проведуть, запевняє директор закладу Лідія Плавуцька. Адже центр відвідують талановиті діти, які заслуговують на подібні призи та подарунки.
В нас дуже талановиті діти, найкращі діти. Вони у нас і е, навчаються в гуртках художньо-естетичної творчості, посягають міжнародних, всеукраїнських, обласних, районних нагород.
Олена Щербакова, начальник районного відділу освіти, зазначила, що центр художньо-естетичної творчості важливий не лише для молоді міста Перещепине, але й для всього Новомосковського району.
У нас в каждой школе есть кружки от этого центра. шестьсот детей э, занимаются в них. Это очень важно. Важно сегодня, в наше такое неспокойное время.
Люди смогли найти вот ту единственную дорожку к сердцу каждого. И это очень важно. Поэтому и Перещепино, и весь Новомосковский район поздравляют сегодня э, Дом школьников.
Всебічно підтримувати та надихати талановиту молодь – ціль кожної свідомої людини, кожного бізнесу, кожної країни. Адже за нею наше щасливе майбутнє, наше сповнене успішних досягнень життя.